Без такої страви, як голубці, важко уявити святковий стіл української родини. Кожна господиня готувала їх по-своєму – із капустяного чи виноградного листя та навіть із бурякової гички. Для начинки колись брали пшоно, тепер рис або гречку, які змішували із м'ясним фаршем або ж грибами чи курятиною. Додавали ще моркву та цибулю, сметану чи вершки і тушкували голубці обов'язково у печі. Олена Мелещук, жителька села Осницьк, що у Рокитнівському районі, теж полюбляє частувати родину голубцями, приготовленими за давніми рецептами та дещо осучасненими.
А зараз я вам запропоную рецепт приготування голубців по-новому.
Угу.
Значить, ви знаєте, що ця страва дуже старовинна, її готують в кожному селі, кожна хазяйка, але і на кожне свято, і вона не приїдається.
І на кожне свято. Так.
Але в кожному селі, в кожної хазяйки є рецепт по-своєму.
Угу.
І от я хочу сьогодні вам запропонувати рецепт, як приготувати їх по-новому. Значить, на столі в мене, ви бачите, є ошпарене листячко капустяне, молодої капусточки.
Угу. Вже молодої, так.
Так, приготований фарш уже на голубці, я вам розкажу, з чого він складається.
Угу. Кріп.
Ну, і кріп, і вершки.
Угу.
Насамперед ми готуємо фарш для голубців. Потрібно відварити рис до готовності, ну не бажано його повністю розварювати, тому що він дотушиться вже в голубцях.
Так, що в печі буде, так.
Так, обсмажена морквочка, цибулька.
Угу.
Звичайно, додається фарш м'ясний, у нас свинячий, так, звичайно.
Угу. Свинячий, так. Ну, а як же ж так, традиційний, правда?
Ну, зелень, багато зелені.
Угу. Ну і сіль перець, звичайно, правда?
Сіль, перець, звичайно, заправлений за смаком, кожен по-своєму, як кому подобається.
За смаком. Угу.
Ось я вам положу листинку, вам, собі.
І що, будемо робити голубці, так? Угу. Тут ви позрізали оці такі тверденькі.
Так, ошпарюється. Ну, вона капусточка молоденька, тут твердого небагато, але все одно треба відрізати так, щоб воно нам не заважало.
Угу, угу. Але на всяк випадок, правда, так. Угу.
Кладемо листинку на дощечку.
Ага, ось так от.
Так.
По-осницьки будемо готувати голубці.
Так, по-новому кладемо.
Угу.
І беремо фарш і стараємося намастити голубця, як налисника.
Так. Ось воно що.
Накладаю вам, ви розмащуєте, накладаю собі.
Угу. Угу. Тут такий секрет голубців.
Так.
І будемо, можливо, їх скручувати так, як того налисника, так?
Так, і будемо скручувати, як налисничка, розкладаємо, можна допомагати собі. Ложечкою, пальчиками, все в нас чисте, гарненьке.
Пальцями, правда, можна ложку. Угу. Угу.
По-народному, по-простому.
Угу.
Ви бачите, як гарно у нас виходить.
Гарно, гарно.
Так, до кінця ми
Так, не накладаємо фаршу, так?
не накладаємо, так, ось, все.
Угу. Так. І що? І як налисник?
Починаємо скручувати, як налісничка.
Угу. Ну, давайте. Синхронно будемо.
Так, закладаємо собі.
Угу.
Ось. Гарненько, бачите, воно закладається, щоб ми залишили трошки.
Так. Угу.
І обов'язково треба пальчиком запихаємо крило,
Капусточки залишили. І що? І з тих з кінців, так? Так. Угу. Щоб наш рис не втік, правда? Не дай Бог.
щоб рис не виліз.
Так.
Тоді, ну, він, звичайно, форми буде гарнішої.
Угу. Угу. Угу.
Ось.
Угу. Красиві голубці виходять такі, дійсно.
Так.
Ох.
І в нас вийде така краса.
Гарно. Ну, давайте ще.
Давайте ще по одному.
Лен, а що б ви сказали про ваше село Осниць? Така назва гарна.
Так. І дуже незвичайна, так?
Яке воно? Так, давнє село це.
Ну, про красу нашого села, я думаю, що ви вже начулися, тому що так, воно знаходиться в лісі, у нас дуже гарні краєвиди, дуже гарна природа.
Ну, ми бачили, вже під'їжджали до вас, воно гарне, таке мальовниче, так.
Наше село не дуже старе.
Угу.
Воно існує, ну, я не знаю, може, із 800-х років.
Угу.
У нас село молоде, жителів не дуже багато, десь близько 800 чоловік, я думаю.
Ну, але все рівно так.
Так, назва села нашого походить від прізвища пана Осницький, так.
Осницький, ось воно що. Угу.
І через те, що його прізвище було таке, і нам дали назву Осницьк.
Осницький.
Так.
Угу. Ось така історія села. Ну, а молодь є, не виїжджає молодь тут, молодь.
Так. Ні, навпаки, у нас молоді додається постійно, тому що у нас поруч є районний центр.
Угу. Угу.
Багато тепер молоді вже навпаки старається їхати в село, тому що ви знаєте, що часи зараз у нас непрості, і в селі може трошки легше жити.
Так. Угу.
Ось така краса в нас виходить.
Так. І таким чином ми готуємо.
Таким чином ми наліпимо зараз з вами цілого баняка.
Давайте.
Так. Перед тим, як ми будемо класти наші голубці в баняк, нам потрібно ще кожного голубчика обсмажити на олії.
Так. Ось воно що, ще один такий секрет, так, приготування ваших голубців.
Так. Так. Ось у мене олійка, ось у мене вже підігріта сковорідка.
Угу. Так.
Олійки багато не потрібно.
Угу. Трішечки так змастимо, так?
Трішечки, так.
Угу.
І викладаємо наші голубчики, допомагайте мені.
Давайте. І будемо з двох сторін їх треба обсмажити.
З двох сторін обсмажуємо, потім складаємо в баняк і заливаємо вершками.
Угу. Угу. І на скільки часу ми відправляємо до печі?
Ну, я думаю, що годинки дві достатньо буде також.
Угу. Ось воно що.
Коли голубці наші будуть готові, ми дістаємо їх із печі і притрусимо їх порізаним укропом. І страва наша готова.
Ну що ж, тепер будемо смажити голубці, так?
Так.
Давайте.
Ось ми обсмажуємо наші голубці. Бажано з обох сторін. Ось вони у мене на одну сторону смажаться. Побачимо, що у нас там.
Піч гарно нагрілась, плита гарно нагрілася, правда?
Так, бачите, аж підстрибують. Кольору вони не змінять, бо це капусточка молоденька, але смак буде зовсім інший.
Ну, а якщо брати кислу капусту, можна з кислої капусти теж так робити, смажити, так?
Ну, я думаю, що можна. Звичайно, вимочити її трошки треба добренько. І потім викладаємо в баняк і заливаємо свіжими вершками.
Голубці по-новому. Рис відварити до готовності та залишити, щоб схолонув. У киплячій воді відварити капусту 5-10 хвилин, попередньо вирізавши середину. Потім відділити листя, викласти на тарілку, щоб прохололо, тим часом порізати цибулю, натерти моркву та підсмажити все це на олії. Додати зажарку до охолодженого рису, вкинути фарш, посолити, поперчити, ретельно вимішати та начиняти голубці. Потім кожен обсмажити з двох сторін на олії та викласти у баняк, на дно якого попередньо покласти листя капусти. Залити вершками і готувати у печі протягом 2 годин. Перед подачею на стіл прикрасити кропом. Ось і пройшло 2 години, і наші голубці по-новому так уже готові.
Так.
Ну, відкриємо, подивимось.
Так, відкриємо, подивимося, яка у нас краса.
Ой, аромат і краса, все тут поєдналось.
Так. І останній штрих, це, звичайно, ми посиплемо зеленню.
Угу, угу.
Молодий кропчик пахнюченький, так.
Кропчиком, так. Угу.
Ось.
Сметанка чи вершки, вірніше, туди пішли, вже голубці увібрали в себе, правда?
Так, вершки гарненько все вібрали, вони набралися аромату вершків.
Угу. Угу. І кроп теж свого смаку додасть.
Ось. Ви знаєте, що кругом голубці заливають водою, а ми залили вершками, то і смак буде, звичайно, зовсім інший.
Так. Ну, смаку додали іншого, правда? І що, закриємо ще кричі, вже не будемо закривати? Чи закриємо?
Можна закрити кришечкою, нехай ще постоїть хвилиночок дві, і будемо подавати до столу.
І тоді можна до столу частувати гостей, так?
Так?
Дякуємо, Олено, за ці рецепти, за те, що ви зберігаєте ці рецепти і їх по-новому втілюєте в життя.
Будь ласка, приїжджайте ще.
Обов'язково прийдемо поділитись з нами ще рецептами осницькими, так?
Звичайно, звичайно, звичайно.
Та що ти, глядачів, кого зацікавив рецепт приготування ось таких от голубців по-новому, по-осницьки, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».
Хочу вам запропонувати страву, яка відома вже вам добре. Я думаю, що ви її готували, але не завадить нам ще раз її скуштувати. Це малосольні огірочки.
Угу.
Ця страва дуже старовинна і нічого особливого в їй немає, але на престольне свято нас завжди годують малосольні огірочки, тому що вони смакують до любої страви.
Угу. Ну і, певно ж.
Так, беремо огірочки, очищаємо їх, відрізаємо все, що нам не потрібно, і перерізаємо їх на 4 частинки.
Так, що беремо огірочки. Угу. Так. Угу.
І сіль, перець, так, чесник буде.
Так, чесничок молоденький, звичайно, сіль, перець за смаком, трішки олійки і зовсім трошки оцету.
Угу. Угу. І будуть і до картопельки, і до голубців, і до печені, правда ж?
І до картопельки, і до голубців, і до печені. Тому що, я ж кажу, завжди весна асоціюється із приємним свіжим запахом огірочка.
Угу. Угу. Угу.
А ще якщо він пахне чесничком, то дуже добре піднімає апетит, в кого апетиту немає, на що ми не жаліємося.
Ой, то смакота.
Але дуже раджу таку страву, весняну, гарну, зелену.
Все, останні огірочки дорізали.
Так, тепер солимо ось сіль, солимо добре, не шкодуємо солі.
Що далі? Солимо. Угу. Не шкодуємо солі, ні?
Так, тому що огірочок любить сіль.
Угу. Угу.
Беремо перчиком.
Перчик. Угу. Ой, як пахнить.
Так, гарно пахне.
Угу.
Так, тепер трошки їх відставимо. Ви займетеся кропом, а я візьму чесничок.
Давайте. Ага.
Чесничок можна різати молоденький разом з зеленню, тому що він дуже гарно пахне.
Угу.
З зелені дуже багато вітамінів, які нам зараз потрібні.
Це такі огірочки п'ятихвилинки, правда ж?
Це п'ятихвилиночка, так. Ось навіть уже перед самим застіллям, буквально за півгодинки.
Можна приготувати ці огірочки, так, і тоді вже і подавати до столу.
Угу. Вони дуже скоро настоюються, тому що ми додаємо дуже ароматні, бачите, травичку таку, кропчик, він дуже пахне і дуже добре насичує наші.
Так. Угу. Ну що, я посипаю кропчиком, правда?
Так, посипайте кропчиком, я дорізаю чесничок.
Ай, яка краса. То цей рецепт знадобиться будь-кому, правда?
Він швидкий, він дуже смачний. Я думаю, що дуже легкий.
<laughs> І корисний.
Так, і корисний.
Якщо немає молоденького чесничку, можемо і старий, як кажуть, порізати, правда ж, для смаку.
Звичайно, так.
Але коли вже все молоденьке, все гарненьке, то краще.
Для смаку. Так. Ось у нас вийшла така краса.
Угу.
Тепер нам треба полити це все олійкою.
Дуже гарно. Олійкою. Оцет будемо давати.
Так, оцету трошки.
Угу.
Трошки.
Угу. Щоб не переборщити, правда?
Щоб не переборщити, так, і щоб не вийшло в нас не малосольні, а кислі огірки.
Занадто <laughs> кислі огірки.
Так, ось.
Угу.
Ну, і дуже добре треба це все вимішати.
Давайте. Ну, давайте, буду вимішувати. Угу. Огірки п'ятихвилинка. Огірки помити, обрізати, нарізати четвертинками, додати сіль, оцет, олію, подрібнені кріп та часник. Все перемішати, залишити на 1 годину, щоб просоліли. Зберігати такі огірки у прохолодному місці.
І знаєте, що мені хочеться до цих огірочків молодої картопельки? <laughs> Але ще поки не пора.
Ще на картопельку не сезон. Як буде картопелька, приїдете до нас, буде ще й картопелька.
Так, ще не пора. І будуть якраз молоденька картопелька з молодими малосольними огірочками. Ну що, я думаю, достатньо, так? Хай огірочки вбирають в себе олійку, оцет, сіль, перець.
Так.
Десь буквально на півгодинки, так залишимо їх.
Буквально на півгодинки, не більше.
І тоді можна буде споживати. Та що тих глядачів, кого зацікавив рецепт ось таких от огірочків швидкого приготування, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».